Without ever letting you know. Rufus boy, let me love boy, what you want. Rufus boy, let me love without ever letting you know.
Всім привіт! Мене звати Юліана, і це таке новосне відео. Зараз рано, приблизно 10 година, і я через годину маю виходити. І я така: ху-ху-ху, треба зняти відео, треба зняти відео, треба зняти відео. Да. Так як я сказала на початку, це буде щось таке новосне, я буду вам розповідати те, що я хочу для вас зняти, обговорювати з вами якісь теми. Мені вже треба якось об'єднати ці такі відео, так як в мене їх багато. Тобто напишіть мені в коментарях, чи хочете, щоб ця якась рубрика була постійною. І знаєте, перше, про що я з вами хотіла поговорити, це частинка від Read Me. Не знаю, я щось не все сказала, я ще потім перечитувала пару сторінок з «Поклик Янгола» і якось ще ніби хотіла щось додати, але відео вже вийшло, тому я вирішила, чому би і ні, прямо зараз вам скажу. І ця книжка досить добре вплинула на мене, це детектив, я люблю детективи, взагалі там щось розкривається, типу Шерлока Холмса, це моє, мені це подобається. Там багато чого такого, над чим є подумати, там філософія. Досить довгий час після прочитання сиділа і отак от дивилась і думала, думала над різними фразами. Я навіть собі відмічала закладками в книжці по сторінки, де мені подобаються ті чи інші якісь фрази, ті чи інші якісь там роздуми, ще щось. Мені ще подобається і величезний плюс цій книжці, що там є адреса іменно справжні, тобто це не видумані, там є пару видуманих, але в більшості вони справжні, то Парижу, Нью-Йорку, тобто це реально от справжні місця, якщо ти там будеш, то ти можеш просто подивитися і туди зайти, почути себе, ніби ти от в книжці. Наступне, що я хотіла з вами поговорити, це про Різдво, про новорічні свята. Взагалі, це все зимова казка, так як воно мені рідне, я це люблю більше, ніж день народження, більше, більше, ніж все, мабуть, тому що навіть Хеллоуін не так. Іменно тоді ти відчуваєш, що свято. Знаєте, не просто день, ну, сьогодні 31 грудня, класненько, або там сьогодні 6 січня, сьогодні 7 січня. Звичайний день. Мабуть, вам не зрозуміли, а може і ні, я, напевно, ж погано пояснила. Так що от, і я планую дарувати своїм друзям, своїм рідним подарунки, все-все-все, і вам теж буду що-небудь дарувати. Да, я буду вам робити конкурс під Новий рік, так що дивіться мої відео. Ех, боже мій, про що я говорила? Книга – це найкращий подарунок, запам'ятайте це. Наприклад, для мене це найкращий подарунок, один з найкращих, скажімо. Правда, іменно для мене подарунок – це не головне, якщо, я не знаю, я напевно, що вже як Тарчуткіна, знаєте. Для мене саме найкращий подарунок – це там книжка. І тут вже я така: але подарунок – це головне. <laughs> Ні, серйозно, подарунок – це не головне, і просто як людина до цього віднеслася і з якою енергією вона тобі це подарувала, з душею, знаєте, неважливо, та подарують мені відкритку, я буду настільки щаслива, тому що людина приділила мені увагу, вона вибирала 100%, Вона її підписувала, вона про щось думала в цей момент. І це робилось для мене. І я планую дарувати випічку, так що от я вишуковую всякі різні рецепти. Якщо у вас є які-небудь класні такі якісь, не знаю, печеньки, що-небудь, то пишіть мені в коментарях, я буду це читати. І ще одне, я могла би зробити вам відео про подарунки. Наприклад, що я купила. Думаю, я вже це зроблю після того, як я подарую. Тобто це вже буде якось під грудень, знаєте, десь може від 25 по 31 число. Просто напишіть мені в коментарях. До речі, яку ви ялинку ставите от іменно на Новий рік? Кожен рік ми ставимо живу. Правда, минулого року так якось вийшло, що ми не встигли просто купити живу, і ми поставили штучну. 31 грудня ми купуємо ялинку. Не знаю, от всі там вже кажуть, ой, у мене вже там 25-го, ой, у мене вже на Миколая там стоїть ялинка. А я така, у мене 31 грудня буде. Так що от і ми її наряджаємо 31 грудня, тобто ми десь приблизно зранку йдемо її купувати, і тоді вже десь в обід ми її наряджаємо десь так під вечір, і тоді вже тири-пири, все, не знаю, якось так. Це як традиція, це незмінно, це кожного року. Але мінус, саме найбільший мінус зі всіх мінусів живих ялинок, це те, що ти маєш прибирати під ними голки. О, да, це просто жах. Ти сидиш і цим от совочком чих-чих-чих-чих-чих-чих, всі голки. Знаєте, але це все окупляється іменно запахом і тим, що вона жива, вона тут, знаєте, як іменно дух Різдва і Нового року. І чи робите ви Winter To-Do List? Я таку штуку роблю з цього літа. Якщо ви можете бачити, отут от десь. Де воно, де воно, де воно, отут. Тут є Winter List, я вирішила зробити його тепер не в віртуальному вигляді, а в візуальному. Ну, це зручніше, по-перше, так як ти можеш зразу відмітити, але я планую ще це все саме перенести собі в телефон, так як, наприклад, якщо я буду кудись їхати і біля мене цієї штуки не буде, так як вона в мене прикріплена до стіни, я її віддирати не хочу 382 рази. Так що от я це все буду мати, відмічу там, буду знати, що я вже це зробила, і відмічу потім, коли буду вже вдома тут. Підписуйтесь на мене в Instagram, підписуйтесь на мене ВКонтакті. До речі, тепер я є в Періскопі. То би не подумали, напевно, що вже всі блогери є в Періскопі. Ось тут десь буде мій нікнейм, ви зможете зайти, до мене додатись, і, можливо, навіть я десь, мені щось стрільне, я така скажу, ой, давайте проведемо трансляцію. Так що, от, я вже давно дуже хотіла це зробити. Це, мабуть, кінець відео, так як я вам розказала багато чого, що мені хотілося вам доповісти. І зірки не світять без темряви. Я вас люблю і па-па!